Любі мої, всіх вітаю. Особливо хочу привітати сьогодні жінок, тих жінок, які носять почесне звання мати, побажати їм міцного здоров'я, витримки, жіночого щастя, любові і поваги від дітей і мирного неба над головою. Згадати хочу тих матерів, які відійшли у інший світ. Низько вклоняюся перед ними за те, що дали нам життя, вічна їм і світла пам'ять. Такий день трошки важкуватий, як би сказати, емоційно, але ми взагалі останнім часом на емоціях. Хочу трішки розбавити е, якимись, ну, гарними фарбами цей день. І знову ж таки я продовжую розхламляти свою комірчинку. Верніше, я її майже вже, ну, нічого там такого немає, що вартує уваги, все повиносила, порозносила. От. І ось іще в мене тут є, залишилися деякі тарілочки із попереднього огляду. Дівчатка порозбирали майже, там залишилась. Та ось, мабуть, я і покажу, поки залишилась. Ось залишилась ось ця тарілочка під номером десять, вона коштує двадцять гривень. Е, так, залишилися ось такі салатники під номером п'ять по двадцять гривень, по тридцять гривень, вірніше, тут ціна стоїть. Я думаю, ви пам'ятаєте з попереднього відео. Так, і залишилися комплект із п'яти тарілочок, ось отакі під номером шість. Кожна тарілочка також по двадцять гривень, вони новенькі, їх п'ять штучок. Все решта дівчатка забрали. І хочу показати вам ще сьогодні, які в мене речі залишилися. Я їх усі майже купляла на барахолках. Деякі залишилися, були в мене від мами, але вони там в, декі... в декількох екземплярах, розумієте, я ж ще раз вам пояснюю, що не можна тримати скільки всього в будинку, на якісь часи там розраховувати.
Всього вдосталь. Саме головне, щоб був мир і здоров'я у нас. Та й все. Так, ну розпочну, можливо, зараз ось із, не знаю, як видно, ось із набору із шести тарілочок. Ось отакі, це фаянс, це виробник у нас буде, бачите, хтось навіть позначечку ставив, це на одній тарілочці. Ну, його, мабуть, можна... Ой, воно знімається. Це у нас буде, бачите, будянське клеймо. Тарілочки покриті ось таким ободочком, але це вже не позолота, а люстрове покриття. Тому десь вони, мабуть, виготовлялися вже в вісім... в кінці вісімдесятих років минулого століття, можливо, на початку дев'яностих. Ось такий комплект, їх тут шість штучок, вони всі ціленькі, ну, можливо, десь, е, ну, це фломастер, то, можливо, десь, ну, є якесь трішки потемніння, там, знаєте, ну, все-таки це фаянс, і вже доволі такий вік у цих тарілочок. Ну, ось, не знаю, чи це брудне, чи це щось, ну, є такі якісь десь, де-не-де такі злегка м- сліди часу. От. Але вони е, не користовані практично, тому що не, не видно, щоб тут пошкрябане було ложками. Ось набір таких тарілочок, їх тут шість штучок. Ну, хто захоче, можна брати всі шість, хто захоче, можна брати окремо. Ну, бажано, звичайно, щоб всі шість. По двадцять гривень тарілочка під номером двадцять шість вони йдуть. Під номером двадцять шість кожна тарілочка по двадцять гривень. До речі, маю ось такі оселедниці, їх у мене три штуки. Ну, це також, якщо кому, хіба що у колекцію. Але також можна, ну, тобто використовувати їх можна, вони цілі всі, лише мають отакі незначні, ну, так як я казала вам, бачите, деякі там потемніння в деяких місцях, тому що вони доволі старенькі. Це фаянс, виробник ось буде. От. Так і трішки є тут потертість позолоти, але мені здається, що це, бо так не видно по них, що їх ними користувалися. Просто, можливо, десь лежали в когось. Ем, я думаю, що це заводське, просто не нанесена, не до кінця нанесена смужка позолоти. Ось. Ось такі оселедниці, вони йдуть під номером дев'ятнадцять, по десять гривень штучка.
Так, далі є ось такі міленькі тарілочки. Ось дивіться, такі подібні до цих, що оселедниці. Також це буде. Буде? Да. Це також буде. Дві отакі маю тарілочки, класичні, біла із золотим обідком. Вони практично і не мають ніяких таких суттєвих там потемнінь, чи, ну, те, що вони ціленькі, то вони ціленькі. І йдуть вони під номером двадцять п'ять і сорок гривень за дві такі тарілочки, тобто також по двадцять гривень кожна. Це тарілочки десертні, вони в діаметрі вісімнадцять сантиметрів. Так, є ось у мене отака чудова тарілочка, вона така, знаєте, глибша за оці попередні, вона глибшенька, бачите? Тобто можна навіть використовувати для заливного, але я знаю, що такі тарілочки купляють дівчатка в колекції, тому що тут отакий гарний дуже малюнок, їжачок несе грибочки, більш така дитяча тарілочка. Під номером двадцять чотири це йде у нас кам'яний брід, фаянс, також двадцять гривень вона коштує. Ось така цікава тарілочка із коричневим віночком, бачите, по обідку. Я пам'ятаю, такі були і глибокі миски, і більші такі тарілки, підставні були. Ну, було, виготовляли, тому що фаянс був дешевший у використанні. І виготовляли на цих двох заводах отакі фаянсові вироби для потреб наших людей, бо тоді було чомусь у нас, як завжди, сутужно, не було де купити, так особливо, ну, не вистачало. Під номером двадцять три така тарілочка також двадцять гривень. Я тут не бачила таких суттєвих якихось потемнінь. Ну, ось тут трішки така, трішки така темнішенька цяточка. Так, і ось з отаким віночком. Теж пам'ятаю такі тарілочки з дитинства, також різної величини, різного об'єму. От, ну, в мене отака залишилася маленька. Також кам'яний брід, клеймо ось стоїть. І під номером двадцять два вона йде двадцять гривень така тарілочка.
Так, ось така цікава. Я теж пам'ятаю з дитинства такі тарілочки, були вони різних об'ємів. А в мене лише отака десертна. Це у нас Буди, Будянський фаянсовий завод. І така тарілочка під номером двадцять один, двадцять гривень. Вони також йдуть в діаметрі, здається, вісімнадцять сантиметрів. Ось така. Бачите, тут зелененький такий обідочок, дві смужечки тоненькі, і всередині отака гарна червона квітка стилізована. Так, і ось нарешті отака в мене тарілочка. Е, я собі залишила одну в колекції. Е, навіть вона трішки має там щербиночку таку ледь помітну, ну то таке. Тут усе ціленьке, лише, ну, десь, ну ось, бачите, трішки таке потемніння. Воно навіть і не потемніння, а ніби не повністю покрило глазур'ю, і десь там фаянс був відкритий і так трішки, можливо, ну так, потемніло. Ось така, бачите, тут гарний такий малюнок, ялинки, дерева, кущі. Не знаю, чи це зимовий малюнок, ну цікавий такий. От, це також кам'яний брід, і під номером двадцять, двадцять гривень коштує ця тарілочка. Мені писали мої дорогі підписники, що трішки дешево. Я розумію, що дешево, але ну, мені просто не треба стільки. І, і тому я, е, тому не всі тарілки нові, щоб ставити ціну якусь більшу. Ну, так я, так у мене цей раз такі, такі ціни. Ось є в мене дуже гарна отака тарілка, це півпорційна, як говорять. Е, тарілка, бачите, має хвилястий край, е, має ситцевий малюнок, отакі ось квіти. Немає ніде ніякої позолоти, її тут і не було. Це у нас друж... городниця, купольне клеймо. Бачите, дуже старенька, десь шістдесяті роки таке клеймо ставилося. Під номером вісімнадцять вона коштує двадцять гривень. В діаметрі вона двадцять сантиметрів, така тарілочка. Ось така гарнесенька. Мені дуже подобаються отакі от ніжні, ніжні такі тарілочки. Так, є іще одна отака тарілочка. Форма все те саме, лише трішки відрізняється отаким ситцевим малюночком, віночком. Бачите, також тут позолоти ніде ніякої немає і не мало бути. І таке саме клеймо. Ця тарілочка йде під номером сімнадцять, двадцять гривень вона коштує.
Далі є в мене ось така тарілочка. <clears throat> Дуже популярна була вона в свій час. Такий малюнок «Ведмедик їсть мед». І тут бджілки. Ну, така дитяча, можна сказати, тарілочка. Вся вона ціленька, немає ніяких пошкоджень. Краєчок тут гофрі, гофрований, тобто рельєфний, має такий рельєф по краю. І е, тут є позолота, е, смужечка позолоти, але вона частково втрачена. Тому також ця тарілочка буде двадцять гривень, вона йде під номером шістнадцять. Це також клеймо Городниця, синій, синє клеймо, але це вже більш новіша, ну, вже одне з останніх ем, клейм цього виробника. Так, далі в мене є ось такі тарілочки з полуничкою. Ці тарілочки, я добре пам'ятаю, що я купила їх на барахолці. Така полуниця, филястий край. Також є позолота, вона частково потерта, але сам малюнок збережений гарно. Тут є ось така ніби щербинка, але вона покрита позолотою, то я думаю, що це заводський брачок, він ні на що не впливає, тому що при виготовленні, мабуть, десь там якась була виямка, але його покрили золотом. Це також синє клеймо, у нас коростень під номером п'ятнадцять. Таких тарілочок у мене дві є, бачите? І ціна за дві тарілочки буде сорок гривень. Тобто кожна тарілочка по двадцять гривень. Так. Є в мене ось така дуже гарна тарілка. Бачите, також вона має рельєфний край. Зовні він рівнень, тобто просто круглий, але сам по собі він рельєфний. Має отаку гарну квітку на середині. Це деколь, звичайно. От, клеймо тут Городниця, зелене третього сорту, під номером чотирнадцять, двадцять гривень така тарілочка коштує. Так, є ось така тарілочка. Тут филястий край, нанесена аерографія для декору, ось такий півник. Тарілочка була в використанні, так як, як коли дивитися на світло, то, то видно, що так от десь там користувалися, ну, ложками трішки пошкрябано, але, в принципі, аерографія ціленька, вона не стерта. Ось така тарілочка, це також Городниця, зелене клеймо третього сорту, під номером тринадцять, також вона йде двадцять гривень.
Так, ось така цікава тарілочка, також тут хвилястий край, такими листочками і різними, тут ось золотими такими зірочками, тут ось червоними, ну, таким різнокольорові такі нанесені тут орнаменти або малюнок. От, також частково стерта позолота тут ось по обідку. Вірніше, не частково, а практично, практично стерта. Клеймо Коростень, червона, тобто першого сорту, під номером дванадцять, двадцять гривень коштує така тарілочка. І ось іще одна в мене тарілочка є, ось така гарна. Тут позол... край хвилястий, позолота нанесена, смужечка позолоти нанесена, ось такі стилізовані листочки або квіти нанесені золотом, штамповка, і отака деколь, ось квітка. <clears throat> Це у нас дружківка першого сорту, під номером одинадцять, двадцять гривень коштує така тарілочка. Ось такі на, на сьогодні в мене такий огляд посуду. Сьогодні мені має прийти посилочка з текстилем. Не знаю, чи я заберу сьогодні, чи, можливо, завтра, я не впевнена. І коли я заберу, посилка дуже велика. В основному там постіль, але має бути постіль гарна, якісна, тому що, ну, я, відповідно, і оплату вносила дорого. Коли заберу, можливо, зроблю коротеньке відеоанонс, а можливо, і почну показувати. Це, знаєте, я не бачила, на цьому сайті я замовила вперше. Як воно там буде, я не знаю. Який товар, ніби і просила відео показати, але ж, ну, знаєте, одне діло відео, інше діло, коли ти його тримаєш в руках і дивишся всі недоліки. Ну, там не має бути недоліків. Ну, е, побачимо. Побачимо з вами, будемо дивитися і побачимо. Так, не знаю, чи сьогодні, чи завтра буде видно. Ну, можна буде і сьогодні. Ну, обіцять, обіцять не буду. Всім щиро дякую, хто був зі мною, хто мене дивиться, хто коментує. Ще раз усіх вітаю зі святом Матері. В кожного з нас, в кожної людини в житті була мама, є мама.
І та людина найщасливіша, в кого ще вона є. От. Любі мої, чекаю на ваші повідомлення, бажано на Viber, на Telegram. В кого, звичайно, немає цих соціальних мереж, то можете писати, можете телефонувати мені. Мій номер телефона нуль шістдесят сім двісті вісімдесят три дев'яносто п'ять шістдесят вісім. Також мій номер буде в описі під відео, шукайте і бажано писати мені або телефонувати, тому що ну, в коментарях я, ну, то на загальний, на загальне обговорення, розумієте? Так, ну ніби все сказала. Всім щиро дякую, всім бажаю тихого, мирного дня. Всім до зустрічі. Всіх обняла.